Ось такі автомобілі ми купуємо в Німеччині, веземо в Україну, веземо в Україну класним людям і моїм підписникам. Тому підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, з радістю буду відповідати на ваші питання, допомагати і так далі. Хлопцям військову частину завеземо трішки пива. Це не, не супер можна, але, але хлопці точно зацінять. Коли буде можливість, бутилочку пива, я рахую, можна випити. Всім привіт! Нарешті ми знову на моєму каналі. Почнемо з гасла «Слава Україні!». Дуже сумував я за вами, за своєю аудиторією, дуже сумував за цією роботою, якою займався не один місяць до початку повномасштабного вторгнення. Але з початку двадцять четвертого числа я вирішив захищати нашу державу і майже півроку був в Збройних силах України. Зараз я можу займатися автомобілями, займатися тим, чим і займався. Тому, будь ласка, підтримайте в коментарях, чи це цікаво вам, чи цікаво вам дивитися відеоогляди на ті автомобілі, які ми купуємо в Німеччині і продаємо в Україні. Якщо так, з радістю буду продовжувати справу, яка мені подобається і яку я дуже люблю. Сьогодні ми їдемо купувати автомобіль для дуже серйозної людини, для людини, яка зараз наразі являється начальником штабу. Це був мій керівник майже півроку, оскільки я був в Збройних силах України. Зараз ця людина відповідає за велику кількість людей, за їхнє життя, за їхнє здоров'я і за нашу державу, в першу чергу. Якщо там трішки більше розповісти про цього дядька, йому вже п'ятдесят вісім, якщо я не помиляюсь, років. Він, починаючи з чотирнадцятого року, боронить нашу державу, був танкістом і, подзвонивши мені, сказав: Вань, допоможи мені купити в приватне використання автомобіль, тому що я, <laughs> я розуміюсь в танках, а в тачках я ніфіга не розумію. Тому допоможи, я тобі довіряю, на твій розсуд такий-то бюджет. Окей. У нас є бюджет до дванадцяти тисяч доларів. Ми їдемо зараз оглядати в Німеччині, на секундочку, в Німеччині автомобіль. Кому буде цікаво, що я зараз роблю в Німеччині і так далі. Я думаю, можна писати в коментарях, але я б з радістю відповів би вам в якомусь стрімі. Зробили би стрім, питання, відповіді. Думаю, багато кому буде цікаво, що відбувається в мене, що відбувалось в мене на протязі там, півроку, коли я був в Збройних силах України, я би з радістю загрузив би декілька відео, тому що не знімав я добряче, але зараз, ну, по зрозумілим причинам викласти ці відео в інтернет я не можу. Закінчиться війна, покажу, буде цікаво. Добавимо трішки танків, добавимо трішки бронетехніки і класних хлопців, класних українців, які боронять нашу державу. А сьогодні ми будемо оглядати Volkswagen Tiguan, Tiguan дві тисячі десятого року з двохлітровим дизельним двигуном на сто сорок кінських сил. Я рахую, що це найкращий двигун в цих автомобілях. А чому вибір пав на Volkswagen Tiguan? Тому що вибір був невеликий. Touran чи Tiguan. Я рахую, що для такої людини Tiguan буде більш, як кажуть, у нас солідним автомобілем, плюс великий кліренс. Це не автомобіль для виконання якихось бойових задач. Таких автомобілів вистачає. Там, де ця людина займається цією справою. Це автомобіль більш в приватне використання, щоб після війни було на чому, як він сказав, поїхати на дачу і на рибалку. Всіх дуже радий бачити, тому не переключайтесь. Трішки ми не туди заїхали. Зараз. Так, нікого немає. І так, ось такий невеличкий автосалончик. І ось я бачу Тігуан. Опа. Ну що, йдемо глянемо. Перше побачення з Тігуаном. Тільки підійшли, продавця ще немає. Він написав, що трішки запізнюється, тому можна так швиденько подивитися самостійно. Тігуан Тігуаном, а мені дуже цікавий цей причеп. Це будинок на колесах, чи що це таке, незрозуміло. Напишіть в коментарях, хто знає, що це. Так, вернемось до Тігуану. До Тігуана. Ну, поки що перше враження, що ні ржавчинки, ні царапки жодної я не бачу. Правда, погода в нас не супер класна для перевірки авто. Незрозуміло, що це за наклейка. Відгонимо, подивимось, тому що в оригіналі вона не повинна там бути.
Ну, а так прям, прям не очікував навіть. Ось і власник автосалону під'їхав. Ich warte, ja, ja, Sebastian. Окей, danke schön. Окей. Це не Себастьян, ну нічого. Дівчата, жіночки нам теж підходять. <laughs> Так, вікна. Давайте подивимось, поки стоїмо вікна. Вікна нуль. нуль. Рідні. Поки що рідні. Заднє шкло. Вони тут не маркуруються, тому не подивимося ми. Так, тут нуль. Далі, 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 далі. Рідні. Рідні вікна. Лобове. Лобове теж рідне. Тому треба подивитися зсередини, чи немає багато коцок. Радіатор. Так. Радіатор. Ну, радіатор, в принципі, на свій пробіг. Він не завалений прям там максимально. Але, ну, і не супер новий. Знизу автомобіль. Знизу все ніби як нормально. Гума. Гума в нас все сезонка М плюс С сімнадцятого року. Третій тиждень. Ну така, ще поїздить. Ще поїздить сезон так точно, а можливо і більше. Стан гальмівних дисків. Мінімальна вироботка є, але дуже мінімальна. Тому, в принципі, стан хороший. Гальмівні накладки, колодки по-нашому п'ятдесят відсотків спереді, ззаді. А тут диски прям нові, але, ну, колодки теж. Колодки теж відсотків п'ятдесят максимум. Не нові, хоча диски нові, задні стоять. Так, все аналогічно, як і на тій стороні. Так. Давайте ще знизу з цієї сторони заглянемо. У них буває така болячка, прогнивають пороги.
Немає тут іржі. А з тієї сторони і тут немає. Перевіряємо зараз на момент підфарбувань приладом.
Vorbehalten. Also einmal Seitenteil ist lackiert worden, aber in
Und welches ist nicht?
rechts hinten irgendwo, hier, irgendwo hier.
Mhm. Okay.
Aber ist Reparatur von tausendvierhundert Euro, also ist nichts Großes.
Mhm.
Yeah. Он лакір.
Und Auto ansonsten immer bei V W gewesen.
Mhm.
Ähm, erste Hand und ja, ist wirklich gut. Also gibt's nicht viele.
Угу. Є в нас інформація, що вона лакувалася на, по правій стороні, але всі є наряди на роботу, робилося на офіційній станції і заплатили там взагалі мінімум щось півтори тисячі євро. Це для Німеччини прям копійки за таку роботу, тому там точно незначне. Для чого тут наклеїли скотч, я не знаю. Думаю, щоб не царапати ці пороги. Так, сидіння в нас не посажене, сидіння супер. Хімчистку, ну, теоретично можна зробити, але в принципі вона не супер чекає. Далі. Стан керма. Кермо в нас в стані новому, якщо можна так сказати. Автомобіль був тільки в одного власника. Весь час з салону. Це є, в принципі, плюс. Не в принципі, а це великий плюс. У нас двохзонний клімат-контроль. У нас підігрів сидінь передніх. Ну, звичайно, кондиціонер, це зрозуміло. Для тих, хто не розуміється, що таке двохзонний, скажу вам так, що тут кондиціонер є. Магнітола штатна, двісті тридцять тисяч пробігу. Вже нова панель, як ви бачите, так, і які випускаються з десятого року тільки. Далі у нас автоматичний ручник, як нас називають. Автохолд, класна функція насправді. Далі задній ряд сидінь, полка. Задній ряд сидінь у нас теж в чудовому стані. Так, підлокітник, підстаканник норм. Навіть запах, запах приємний. Не курили в автомобілі сто відсотків. Потолок. Потолок є у нас плямка ось тут.
Сидіння водійське. Ось так воно виглядає. Для тих, хто розуміється в тігуанах, можливо, скажуть, що за прості сидіння, я вам скажу, так, по комплектації він не максимальний. Немає у нас кнопок на рулі, не мультируль. Магнітола в нас є, це середня, середня по комплектації, є максимальна, є мінімальна. Це середня, тому окей. Є звичайний е- клімат, тут двохзонний. Склопідіймачі, ручка не затерта, тут не затерто, але бажано було б зробити хімчистку. В принципі, видно плямки на сидінні. Незначні, але видно. Педалі. Педалі виглядають чудово. Під ковриком все добре. Ага. Ну, ось такий автомобіль. Плюс, плюс. Я навіть не знав, а в багажнику лежать ще... Хотів, кстати, це питання задати, тому що в оголошенні було написано. Є комплект нової, причому супер нова зимова гума Фулда двадцять першого вже бачу року на стальних дисках. Круто, цей комплект стоїть грошей, тому це несумнінно плюс. Так, пропоную завести. Так. Ну, завівся він прям, прям ідеально. З півтичка. Зараз відкриємо капот. Ну, робить він ідеально по звуку. Акумулятор, відкрита кришка, тому що, можливо, довго стояв і розряджений був. Це не проблема. По ці крила не знімались. Фари також рідні.
Болти всі заводські, оригінальні, не збиті. Зараз ми по документам самі пройдемось. Так, це в нас тюв. Декра одинадцяте десяте двадцять перший рік. А на якому пробігу? Зараз двісті тридцять. А, на пробігу, пробігу двісті п'ятнадцять. Тільки пройдений техогляд. п'ятнадцять тисяч назад. По бумагам видно, що вона постійно обслуговувалася. Ви бачите, на які суми. Тут чотириста, там скільки в нас було? вісімсот тридцять сім. І ось, ось це, що ф-, що фарбувалось на суму тисяча чотириста шістдесят чотири євро.
Hinten rechts. Stoß.
Права задня дверка. Задня права дверка, заднє крило. Прикривався максимум слой краски і лаку. Це знову ж таки обслуговування. Це сервісні масла фільтра. триста сімдесят два євро. Ну, це теж стандартний сервіс. Інспекція, перевірка. А тут цікаво. О, клас. Цанрімен. Замінені, замінена помпа і ремінь. Але коли? В вісімнадцятому...
На сто шістдесят, на сто шістдесят вісім тисяч.
Так, сто шістдесят вісім тисяч, сто сімдесят, це супер.
Ну, то це непогано.
Це п'ятдесят тисяч назад. п'ятдесят тисяч назад, а тому,
Ну, ще тисяч тридцять, мабуть, да?
я думаю, як мінімум.
Diese, diese Auto hat ein Doktor gefahren.
Доктор?
Ja.
О.
Ganze Zeit nur ein, ein Besitzer.
Доктор in diese Stadt?
Nein, in ein, zwei, drei Dörfer weiter.
Ага.
Ja.
Welche Doktor?
Ja, für Allgemeinmedizin.
Що це за фірма?
Ja, Hausarzt, Allgemeinmedizin.
Окей. А, ага. Тігуанчик дуже круто їде. Він у мене на хвості, і ми зараз їдемо. Ось ви бачите, яка швидкість. Не супер удобно знімати, коли їдеш при сто вісімдесят чи двісті. Ми на німецькому автобані. Тут все дозволено. І ось в зеркалі, ось бачите, фари, жовті фари. Це Тігуан тримається за нами. Ми купили цей автомобіль, проїхали на ньому більше трьохсот кілометрів, і я був дуже здивований, що Автомобіль показав дуже низький розхід палива, шість літрів на сто кілометрів, причому на швидкості сто двадцять, сто сорок, сто п'ятдесят кілометрів за годину по німецьким автобанам. Тому двохлітровий двигун на Volkswagen Tiguan це ще раз підтверджує статус дуже класного двигуна в плані економічності, а також в плані надійності. Ці двигуни, цими двигунами комплектуються Volkswagen, дуже багато різних моделей. Зарекомендували себе вони дуже класно, на відміну від бензинового двигуна один і чотири, до прикладу. Хоча в розмитненні цей автомобіль в Україні коштує три тисячі вісімсот — чотири тисячі доларів. Так, згоден, дуже е, дорого, але варіантів у нас інших немає. Бензинова модифікація з двигуном один і чотири дві тисячі десятого року обійшлась би в розмитненні дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів на сьогоднішній день. По автомобілю все класно, по кузову класно, є два незначних підфарбування. Ви в попередніх хвилинах цього відео бачили, ми знайшли документи, які підтверджують це підфарбування на офіційній станції Volkswagen. І оплата була в розмірі півтори тисячі євро. Це в Німеччині дуже маленька сума за таку роботу. І судячи з того, що ми побачили, підфарбування було по факту е, тільки лак, е, тому нічого там страшного, кримінального немає. В усьому іншому автомобіль в дуже класному стані, він постійно проходив технічне обслуговування на офіційних станціях, він був в одного власника, їздив на цьому автомобілі лікар, лікар, причому навіть в німецьких документах, в бріфі, так називаються німецькі документи в народі, написано Д Р і фамілія цього лікаря. Тому що якщо в Німеччині людина має типу академічний статус чи статус якоїсь там вищої професії, навіть в документах не пишуть його ім'я, пишуть його звання. Там доктор, там, Айболіт. <laughs> Да? Тому цей автомобіль був в гарних, надійних руках, і я більш чим впевнений, що він буде слугувати вірою і правдою в теж немало надійних руках, які захищають, боронять нашу державу зараз. І так, покажу вам буквально коротко. Тому що, чому коротко? Тому що дощ, і я зараз на цьому автомобілі відправляюсь в Україну. Мені їхати більше дванадцяти годин. Ось подивіться ще раз, як він виглядає. Жодних сколів, жодних подряпин на автомобілі я не знайшов. І мінімальний тест-драйв, тест-драйв в триста кілометрів автомобіль проїхав. Проїхав, причому без зауважень. Все прям так, як повинно бути в автомобілі в чудовому стані. Два ключі. Ось так виглядає, ще раз вам покажу салон. Так, комплектація в нас не максимальна.
Звичайні в нас сидіння, але, повірте мені, доволі таки комфортні і їх, е, точно вистачає. Магнітолу я б замінив би на, е, більш, е, продвинуту, е, чи як там сказати. Є в них такі сенсорні магнітоли, які ми комплектували з ці моделі автомобілів, тому що навіть блютуза, е, в цій магнітолі немає, є вихід на АУКС, ось там він знаходиться. Далі, що в нас ще є в цьому автомобілі? Веземо в Україну на ЗСУ хлопцям два старлінки, нова гума з дисками. Це все до цього авто. Ну, в принципі, в принципі, ось така інформація. По сервісним історіям. У нас цілий бардачок сервісних бумаг, тювів, обслуговування. Скажу вам так, він постійно обслуговувався, і остання заміна того ж самого мастила з фільтрами була в нас п'ятнадцять чи двадцять тисяч кілометрів назад. Тому бажано замінити масло і е, фільтри по приїзду в Україну. На цьому ми будемо закінчувати наш такий огляд і купівлю цього авто. Зараз я відправляюсь в Україну. Близько тисячі, тисяча триста кілометрів мені їхати до України. <laughs> Тому не переключайтесь, підписуйтесь на мій канал, будуть інші автомобілі, будуть комерційні автомобілі. Причому з понеділка ми займаємося питанням купівлі Renault Master. Я знаю, що в мене дуже багато людей дивиться в першу чергу через комерційні автомобілі, але ось такі теж будуть в нас попадатися на каналі. Тому побажайте мені щасливої дороги, слава Україні, всім до зустрічі на каналі. Ось такі колеса йдуть в комплекті з Тігуаном. На стальних дисках, але диски нові, і я так бачу, що ці колеса ще не ставились на автомобіль, тому що вони повністю нові і двадцять першого року народження. Чотири такі ската теж відправляються в Україну, зараз ми їх забираємо. Кстати, кому цікаво, є в нас такий мод бі ем дабл ю вісімсот ер. Дуже класний мотоцикл, в класному стані, в тюнінгу, з вихлопом Leo Winch. Є ще десь у нас тут оригінальний вихлоп, ось там в коробці. Тому, якщо вам цікава тема мотоциклів, з радістю можу зробити огляд, розповісти, що це за пушка, з чим її їдять, як то кажуть. Тому пишіть коментарі, буде цікаво.